Всім привіт! Прийшов час садити картоплю. 12 квітня, досить тепло вже останні дні. Вирішив посадити. Вчора провів культивацію городу, нарізав рядочки трактором. Кому цікаво, як трактор працює в полі, на городі, як це все відбувається, переходьте на основний канал Агролюбитель, і там це все є. Зараз трошки заробляю сліди, тому що там, де початок, колись посіяв конюшину, щоб розвертатися, але конюшинка вже хороша, шкода топтати, тому розвертався на тому, де маю садити. Ну і зараз по пів метра, по метрові вручну дороблю рядочки. Загалом 16 рядочків там і 5 тут. Десь соток 11, 12, можливо 13, не більше. Впереді цілий день, як буде йшов процес, обов'язково покажу. Привіз пару мішечків картоплі, трошки вітряно, особливо на горбку. Займаюсь протравленням. Такий от препарат Тирана, 250 грам. Даю норму 25 грам, тут є мірний стаканчик. 25 грам на 500-600 грам води і на 50 кг картоплі. Ну це приблизно, я так не важу, я так орієнтуюся, що в мішку 40-42 кг картоплі, то приблизно отак мішок і трошка. Просто висипаю там 2-3 відра, покропив. Отаким от способом виходить така от рідина робоча. Покропив, перемішав, покропив, перемішав, досипав. Дві плівки, так що це от береться по чуть-чуть зверху, воно підсихає. І так робиться. Ну і город, щоб садити через дорогу. Це зараз треба закидувати, а потім загортати. Робота на півдня. Ну, для трьох людей на півдня. Закидати рядочки картоплею.
Сорт Белла Роса. Не так довго закидувати, як травити. Ну і плюс вітерець трошки. 16 рядочків закинули на основному масиві. Ну і ще 5 рядочків тут. Тепер можна заганяти трактора в гараж по кругу, тому що прямої дороги нема, треба метрів 400 об'їхати. Ну і брати плужок і загортати. Ну, це покажу в продовженні відео, як я загортаю ці рядочки. Останній етап загортати. Спеціальний плужок. Просто дві дошки під кутом. Ну, показати це однією рукою складно, але я думаю, в принципі, всі розуміють. Так, колесом по рядку, звідси половину гребінки і звідси половину гребінки забирає. І так загортає. Ну, тут залишилось два рядочки загорнути. Більшу частину я вже загорнув. Після цього плужка майже рівно. Ну, видно, так проходить, але це піде дощик, зарівняє. Ще два рядочки з цього боку залишилось. Ну і 5 рядочків тут. Ну, тут земля краща, легша, якщо так можна висловитись, тому що там була пшениця попередник і є залишки соломи, січки, то складніше, так земля важча. А тут земля чистенька. Тут були, здається, що огірочки минулого року. Або морква, я вже не пам'ятаю. То ще з півгодинки та й буде картопля посаджена в цьому році. Трошки вітер боковий, досить неприємно весь час вітер такий потужний, метрів 6-8 на секунду десь. Може, навіть більше, ну, поривчастий такий. Але в принципі, як для одного дня роботи, все добре, все супер. Кому таке відео було цікаве, корисне, пишіть думки в коментарях свої. Підтримайте канал підпискою, відео лайком. Всім удачі, всім пока.